Ми не знаємо точно, скільки Пуйлу ще залишилось жити, але цілком можливо, що ця його інавгурація є останньою в його житті. При тому, що його або винесуть вперед ногами з Кремля, або ж якимось чином затягнуть у Гаагу. Наприклад, давши чималий куш президенту Таджикистану, звідки його і вивезуть спочатку в одну із нейтральних країн, а далі на базу НАТО і далі у Гаагу. Іншого шляху затягнути Пуйло в суд просто немає, а сподіватися на хороших русських у цій делікатній справі марна надія. Він їх по великому рахунку цілком влаштовує. Єдине, надто старий. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і ви на моєму каналі Свіжої історії. Тут ми, як завжди, говоримо про основне та суттєве. Сьогодні у неділю підводимо підсумки тижня, що минув, обговорюємо головні події, які матимуть вплив на подальше життя українців, а це передусім війна та все, що з нею пов'язано. Також дуже важливо, щоб ви підтримали це відео своєю вподобайкою, а канал підпискою чи донатом. Долучились до числа спонсорів та патронів каналу. До речі, зараз у каналу дуже стрімко зросла аудиторія. Ми буквально за 2 тижні збільшили кількість підписок з 13 до 16 тисяч, тому можливо до кінця місяця отримати хоча б 17 тисяч. Тому долучайтесь. Я зумисне не реагував на процедуру інавгурації Путіна. Вона є приводом хіба що для фотожаб, однак з точки зору аналітики це взагалі ні про що. Фейкові вибори, так само фейкова інавгурація з чисто ритуальним дійством. Трохи інша ситуація, хоча й не принципово, призначення нового уряду. Парад побєдобєсія, а власне кажучи, і біситись було не особливо чим. Зменшився масштаб параду. Британська розвідка оцінила парад у Росії 9 числа. Зазначається, що паради скасували у 24 містах, насамперед у тих областях, які межують з Україною, ймовірно, через низьку безпеку. Попри те, що Росія відновила польоти військової авіації, у небі було лише 9 літаків Су-30СМ і Міг-29, а також 6 штурмовиків Су-25. Цитата. «Московський парад зменшився за масштабом, оскільки демонструвалося менше сучасної військової техніки порівняно з попередніми роками», вважають аналітики. Зауважте, що й минулорічний парад перемоги не вражав розмахом. Тобто, звідси висновок, наступного року цілком ймовірно параду просто не буде чим проводити.
Міжнародна частина заходів так само не вражала розмахом. На церемонії інавгурації були присутні лише посли шести країн Європейського Союзу: Франція, Угорщина, Словаччина, Греція, Мальта та Кіпр. Тим часом у США заявили, що визнають Путіна президентом Росії. Про це сказав представник Держдепу США Меттью Міллер під час брифінгу. Зрештою, а в якій ролі виступає на параді Путін? Повноправного президента чи людини, яка просто видає себе за такого? Щодо так званого параду перемоги, то там традиційно були присутні президенти п'яти країн СНД: Білорусі, Казахстану, Киргизстану, Таджикистану і Туркменістану. Окрім традиційних друзів Путіна, в Москву цього разу запросили й лідерів Куби, Лаосу та Гвінеї Бісау. Також повідомляється, що на трибуні на Червоній площі помітили шпіца Умку, собаку Лукашенко. Звичайно, було б краще, якби Лукашенко замість себе вислав на парад шпіца Умку, ну але він на це не наважився. Тепер про наступне. Зміну уряду. Наразі відомо, що Пуйло перепризначив Мішустіна на посаду прем'єр-міністра. Ще дві ключові посади – міністра оборони та міністра закордонних справ. І тут, за словами Володимира Огризка, є цікаві моменти. Найперше, закордонна політика Росії фактично провалена, і країна перебуває у міжнародній ізоляції. Крім того, Лавров начебто сам проситься у відставку, посилаючись на свій вік. Чи могла б бути ця політика більш успішною? Проблема в тому, що Пуйло не розуміє основного, які задачі ставляться, такі й результати. Як і від заміни коней на конюшні результати не особливо відрізнятимуться. Щодо Шойгу, то тут ситуація також двозначна. Адже той є особистим другом Путіна, тож не виключено, що Шойгу знайдуть якусь почесну посаду на зразок Дмитра Медведєва. І навряд чи це буде посада глави Туви. Оскільки там той надто популярний, а це може сприяти росту сепаратистських настроїв у віддаленому регіоні. Все решта, як і згадані ймовірні перестановки, не мають суттєвого значення, оскільки головне завдання не міняється – відновлення Совєтського Союзу. А тепер про те, чому ці вибори будуть останніми. Точніше, теперішня модель виборів цілком ймовірно зміниться на совєтську, яка по факту не передбачає самої процедури виборів. Отже, для цього треба згадати еволюцію виборчої системи Росії та її відмінність від совєтської. <clears throat> Так чи інакше, але на виході з совєтської системи Росія отримала багатопартійну систему з обмежено конкурентними виборами, тобто була влада, були опозиційні політичні сили, і політичний лідер країни на той момент Борис Єльцин не мав 100% гарантії на перемогу в ході виборів. Власне, за часів Путіна ця конкуренція навіть частково зникла, більше нагадуючи знайому Путіну політичну систему Східної Німеччини, де були альтернативні політичні партії при монополії тамтешньої компартії. Із посадкою та подальшою смертю Навального навіть ця бутафорська конкуренція зникла, хоча в країні ще залишаються інші політичні сили, які потрібно вносити у виборчий бюлетень. А тепер згадаємо, як виглядав той самий бюлетень за совєтських часів. Там був один блок комуністів і безпартійних, відповідно, у бюлетені завжди був один єдиний кандидат. Кабінка для голосування стояла в дальньому кутку виборчої кімнати, а все, що було потрібно від виборця, поставити галочку за єдиного кандидата від блоку комуністів і безпартійних і донести бюлетень до урни. Все. І саме це дає, далі має статись на Росії. Ніякої навіть формальної альтернативи. Одна країна, один фюрер, один Путін. Якщо, звісно, Путін на той момент виживе.